Привіт, добродії! Сьогодні зранку поїхав забрати нові детальки до свого Запорожця і, їдучи такою дорогою, завжди жалкую, що я не обрав для цього Ниву. Але вже як є, доїжджаючи до місця призначення, розкриваю карти, куди ми приїхали, це лазерна різка. І тут я приїхав забрати ось такі чудові запчастини. Мені їх вирізали із нержавіючої сталі товщиною два чи три міліметри. І спочатку я планував їх друкувати із пластику і потім керувати хромом. Але по ціні це виходить те саме, що вирізати з металу. Залишається просто трошки підчистити, заполірувати, я думаю, результат буде доволі і непоганий. Єдине, що потрібно було до мінімального замовлення зробити побільше логотипів. Ось і все. Також логотип дев'ятсот шістдесят п'ять А, той що Ялта, я переробив під Electro Vehicle. І тепер це виглядає ось так. Залишається вклеїти тільки циферки, і все буде готово. Також у мене залишаються запасні ще логотипи Запорожець і Ялта. Якщо когось вони зацікавлять, звертайтеся, домовимось, я вам відправлю. Вони в мене є.